Рада бачити вас на каналі, дякую, що завітали. Сьогодні я у магазині Аврора. Що цікавенького привезли, оглянемо ціни та асортимент. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Перша новинка – це ось така етажерка на 4 полиці за 799. Скринька для зберігання ваших прикрас. Ось такий органайзер, має 3 відділення, багато відсіків і для колечок, для підвісок та інших дрібничок. Ціна 299. Стопки у чохлі 88 4 штуки, ваза 55, точилка для ножів чи ножиць 55, овочечистка 34 з відкривачкою. Пальник газовий для кемпінгу чи походів 129. Кубики для розпалювання багаття 49 32 штуки. Вентилятор 88 для розпалювання вогню ручний. Запальничка багаторазова 27 гривень. Пальник для газового балону 99, ось такий по акції 64 гривні. Трубочки для напоїв з декором 19, терка кухонна плоска 99, дерев'яна ручка. Дошка пластикова 149. Ось така гнучка 29, 21 на 30. Форми силіконові для кексів на планшеті 9 штук 88 гривень. Дошка для закусок з прозорою пластиковою кришкою 169. Серветниця 77 гривень. Фруктовниця 109 каркасна металева. Склянка з блискітками подвійні стінки 99. Чашка порцелянова 49, день-ніч 59. Підставки під гаряче 4 штуки 55. Ось такого плану підставочки по акції 29 3 штуки. Келих для вина 77 гривень, перламутровий. Соусниця скляна прозора 49. Цукорниця скляна 99 рельєфна, кольорове скло. Ємність для сипучих Люмінарк 77, більша баночка 91 гривня. Тарілка супова хвиляста 39. Ручний соковитискач 77 гривень. Ось така баночка для сипучих з ложечкою, скляна 55. Тарілка скляна прямокутна 99 з орнаментом. Салатник склокераміка білий маленький 39, великий салатник 109.
Салатник, ціна акційна 39, 16 см. Одноразові контейнери паперові 29, 5 штук упаковка. Форма для запікання скляна 199. Тарілка обідня день-ніч 88 гривень. Кришка скло та силікон 199. Пляшка для напоїв 99. Стакан пластиковий з трубочкою та кришкою 99. Пляшка силіконова складна 99. Дуже класні формочки для морозива. Є декілька варіантів і кольорів. Формочки на 3 порції. Ціна 139. 149 пластиковий контейнер харчовий для зберігання 4-літровий. Маслянка пластикова 49 на бамбуковій підставці. Чохол-охолоджувач для пляшки 119. Дуже класні підставки дитячі під гаряче по 44 гривні. Рушничок кухонний, квітучі лимони 44 гривні. Ось такий вафельний, також з лимонами, зі знижкою 37 гривень. Термосумка для зберігання продуктів 119. Є ще ось така на липучці за 149 та 249 на блискавці, одне відділення. Воронка лійка для банки 11, килимок 99. Іграшка для собак в асортименті 296 гривень. Шкарпетки жіночі низькі 22 гривні. Низькі жіночі 19. Бавовна 85%. Машинка для стрижки 299. Тример з насадками 749. Новинка яскрава літня, букет соняхів 119. Пляшка спортивна для напоїв 169 пластикова. Термосумка 84 для продуктів. Подушка з лимонами двостороння 147 гривень. Рукавичка 39, фартушок кухонний 109. Рушники 3 штуки 37 гривень. Портативний гриль з решіткою 249. Решітка гриль 149. Ось така 129. Лампа біла LED підсвітка 279. Світильник садовий металевий 249 та 109. Працюють від сонячної батареї.
Лампа настільна біла, є чорна на батарейках 229 з металевим декором. Світильник садовий сова 219, гномики по 119 і пташка також 119. Лампа настільна акумуляторна чоловічок 499, світильник садовий 99, LED-лампа на присосці та на батарейках 169, лампа гнучка 199, працює також від батарейок. Лампа кемпінгова, регулюється світло. Ціна зі знижкою 119, підвісна. Зберігає до 80% електроенергії. Лампа кемпінгова також іде зі знижкою 199 на батарейках. Лампа настільна з бездротовою зарядкою 499. Луно мережева на підставці 119. А це новинка, ось такі гномики приїхали по 179, також від сонячної батареї працюють. Світильник лампочка 74 гривні. Годинник настінний 3D, самоклеючий 177 гривень. Фарба реставраційна 92 гривні. Ремкомплект латок для камер 39, мотоцикл, скутер, велосипед та самокат. Кліщі для зняття ізоляції з кабелю 296 гривень. Великі комбіновані довгогубці 139. Струбцини прищіпки 34, 2 штуки упаковка. Викрутка двостороння 44. Тримачі магнітні для зварювання 249. LED-підсвітка для автомобільного підстаканника 219. Очисник скла та дзеркал 39. Ліхтарик на голову 77 гривень. Зарядка мережева 149. 20 ватна 249. Навушники накладні дитячі 329, кольорові. Серветки для чищення моніторів. Упаковка 100 штук. Ціна 169. Тримач автомобільний для телефону з бездротовою зарядкою 349. Підставка вентилятор для ноутбука 199. Шолом захисний дорослий 949, дитячий 649. На цьому все. Всім дякую за огляд. Гарного дня, економних усім покупок. На все добре!